16 червня у приміщенні санаторія «Жовтень», що у Koncha-Заспі під Києвом, відбулося виїзне засідання Президії Федерації професійних спілок України. Члени президії, стурбовані ситуацією на південному сході України, обговорили питання допомоги громадянам України, які переселяються з тимчасово окупованої території України та районів ведення антитерористичної операції в інші регіони України, а також відзвітували про конкретні кроки допомоги переселенцям. Поточний стан та можливості для розвитку економіки України члени президії ФПУ обговорили разом з Володимиром Власюком, директором ДП «Укрпромзовнішекспертиза». Заступник міністра соціальної політики, керівник апарату Віктор Іванкевич у своїй доповіді зупинився на ряді важливих та злободенних питань. Серед них, зокрема, питання щодо виплати заробітних плат, пенсій, а також державної соціальної допомоги, надходження коштів у регіони, у тому числі у райони ведення антитерористичної операції. Також, враховуючи кардинальні зміни у суспільно-політичному житті країни, різке погіршення соціально-економічного стану, зниження життєвого рівня членів профспілок та, згідно з пропозиціями членських організацій, президія ФПУ розглянула питання про підготовку сьомого з'їзду Федерації профспілок України. Черговий з'їзд ФПУ має бути проведений для визначення позиції профспілок щодо соціально-економічної ситуації в країні, тактики дій і форм співпраці з державними органами та громадськими інституціями у питаннях подолання негативних явищ з метою посилення захисту членів профспілок. Задля вдосконалення системи управління майном ФПУ, підвищення його прибутковості та конкурентоспроможності, рівня використання на благо членів профспілок з огляду на необхідність фінансового зміцнення профспілкового руху, президія ФПУ схвалила проект стратегії управління профспілковим майном та використання його в інтересах людини праці. З урахуванням зауважень та пропозицій, що надійшли під час обговорення президією ФПУ, проект буде винесено на розгляд Ради ФПУ.